Добрий день! Мене звати Ганнуся Кримінська, і я акторка. Зараз я проживаю у Києві, мені двадцять років, і я навчаюсь на акторку театру і кіно у Естрадно-цирковій академії у Богдана Михайловича Бенюка. Якщо говорити про мої навички, я добре співаю, я маю музичну освіту, граю на скрипці, граю на гітарі, базово граю на фортепіано. Люблю все, що пов'язане з музикою. Також є пластичною. Я професійно не займалася, але знаю і вмію, і маю певні знання про класичний танець і про народний. Також плаваю, катаюсь на велосипеді. Чого не вмію, того навчусь. Не переживайте. <laughs> Ем, маю знімальний досвід у рекламах, у студентських метрах і у зйомках TikTok відео. Дякую, що подивилися мою відеовізитку. Буду дуже рада нашим майбутнім співпрацям.